Три царства – мідне, срібне й золоте. Російська народна казка. У ті давні часи, коли світ Божий повнився лісовиками, відьмами й русалками, коли ріки текли молочні, береги були киселеві, а в полях літали смажені куріпки, у ті часи жив собі цар на ім'я Горох із царицею Анастасією Прекрасною. У них було троє синів. Сталася велика біда, украв царицю нечистий дух. Каже цареві старший син: «Батьку, благослови мене, поїду шукати неньку». Поїхав і пропав. Три роки про нього ні звістки, ні чутки не було. Почав другий син проситися: «Батьку, благослови мене в путь дорогу, може, мені пощастить знайти і брата, і неньку». Цар благословив, він поїхав і теж безвісти пропав, як у воду канув. Приходить до царя менший син Іван Царевич. «Любий батьку, благослови мене в путь дорогу, може, знайду і братів, і неньку». «Їдь, синку». Іван Царевич вирушив у чужодальну дорогу. Їхав, їхав і приїхав до синього моря, зупинився на березі й думає: куди тепер їхати? Раптом прилетіли на море тридцять три бушлі, вдарилися об землю і стали красними дівицями. Усі гарні, а одна ліпша за всіх. Роздяглися і кинулись у воду. Довго чи ні купалися, Іван Царевич підкрався, взяв у тієї дівиці, що ліпша за всіх, крайку, і сховав за пазуху. Покупалися дівиці, вийшли на берег, почали вдягатися. Однієї крайки нема. «Ах, Іване Царевичу, – каже красуня, – віддай мою крайку. Скажи спершу, де моя ненька? Твоя ненька в мого батька живе, у Ворона Вороновича. Іди понад морем, трапиться тобі срібна пташка із золотим чубчиком. Куди вона полетить, туди і ти йди. Іван Царевич віддав їй крайку і пішов понад морем. Тут зустрів своїх братів, привітався із ними і взяв із собою. Ідуть вони разом берегом, побачили срібну пташку із золотим чубчиком і побігли за нею слідом. Пташка летіла, летіла і кинулась під плиту залізну в яму підземельну.
Ну, браття, каже Іван Царевич, благословіть мене замість батька, замість матері. Спущусь я в цю яму й дізнаюся, яка земля іновірна, чи не там наша ненька. Брати його благословили. Поліз він у ту яму глибоку і спускався не багато не мало три роки. Спустився й пішов дорогою. Ішов, йшов, побачив мідне царство. У палаці сидять тридцять три дівиці бушлі, вишивають рушники хитрими візерунками, містами з передмістями. Здрастуй, Іване Царевичу, каже царівна мідного царства. Куди йдеш, куди прямуєш? Іду свою неньку шукати. Твоя ненька у мого батька, Ворона Вороновича. Він хитрий і розумний, горами, долами, печерами та хмарами літав. Він тебе, доброго молодиця, уб'є. На тобі клубочок, іди до моєї середульшої сестри, що вона тобі скаже? А назад підеш, мене не забудь. Іван Царевич покотив клубочка й пішов слідом за ним. Приходить у срібне царство. Там сидять тридцять три дівиці бушлі, каже царівна срібного царства. Досі руського духу було ні видно, ні чути, а це руський дух сам перед очима став. Що, Іване Царевичу, діла уникаєш чи діла питаєш? Ой, красна дівице, іду шукати матінку. Твоя матінка в мого батька Ворона Вороновича. І хитрий він, і розумний, горами, долами, печерами і хмарами літав. Ой, царевичу, а він же тебе вб'є. На тобі клубочок, іди до меншої моєї сестри. Що вона тобі скаже, вперед іти чи назад повертатися? Приходить Іван Царевич до Золотого царства. Там сидять тридцять три дівиці бушлі, рушники вишивають. За всіх вища, за всіх ліпша царівна Золотого царства. Така краса, що ні в казці сказати, ні пером описати, каже вона. Здрастуй, Іване Царевичу, куди йдеш, куди прямуєш? Іду матінку шукати. Твоя матінка в мого батька, Ворона Вороновича. І хитрий він, і розумний, горами, долами, печерами і хмарами літав.
Ой, царевичу, а він же тебе вб'є. На тобі клубочок, іди в перлове царство, там твоя матінка живе. Побачивши тебе, вона зрадіє і зразу накаже, щоб няньки-мамки подали тобі зеленого вина. А ти не бери, проси, щоб дала тобі трирічного вина, яке в шафі стоїть, та горілу скоринку на закуску. І ще не забудь, у мого батька у дворі є два кадоби води. Одна вода сильна, а друга малосильна. Поміняй їх місцями і напийся сильної води. Довго царевич із царівною розмовляли і так покохали одне одного, що й розлучатися їм не хотілось. А нічого не вдієш, попрощався Іван Царевич і вирушив у путь дорогу. Ішов, ішов, приходить до перлового царства. Побачила його мати, зраділа й крикнула: «Мамки, няньки, подайте моєму синові зеленого вина. Я не п'ю простого вина. Подайте мені трирічного, а на закуску горілу скоринку». Випив трирічного вина, закусив горілою скоринкою, вийшов на широкий двір, поміняв кадоби місцями й почав сильну воду пити. Раптом прилітає Ворон Воронович. Був він світлий, як ясний день, а побачив Івана Царевича, зробився похмурніший за темну ніч. Опустився до кадоба й почав пити безсильну воду. Тим часом Іван Царевич упав до нього на крила. Ворон Воронович здійнявся високо-високо, носив його і горами, і долами, і печерами, і хмарами, і став питати: «Чого тобі треба, Іване Царевичу? Хочеш, грошима наділю?» «Нічого мені не треба, тільки дай мені паличку пір'їнку». «Ні, Іване Царевичу, забагато хочеш». І знов поніс його горами, долами, печерами і хмарами. Іван Царевич міцно тримається, наліг усією своєю вагою і трохи не зламав йому крил. Крикнув тоді Ворон Воронович: «Не ламай ти моїх крил, візьми паличку пір'їнку». Віддав царевичу паличку пір'їнку, а сам зробився простим вороном і полетів на круті гори. А Іван Царевич прийшов у перлове царство, взяв свою матінку і вирушив назад. Дивиться, перлове царство в клубочок згорнулося і за ним покотилося. Прийшов у золоте царство, потім у срібне, а потім і в мідне. Взяв, повів із собою трьох прекрасних царівен, а ті царства згорнулися клубочками і за ними покотилися.
Підійшов до ями, що під плитою залізною, і засурмив у золоту сурму. Брати рідні, якщо живі, мене не зрадьте. Брати почули сурму і витягли на білий світ красну дівицю, царівну мідного царства. Побачили її й почали між собою сперечатися, один одному поступитися перед нею не хочуть. Чого ви б'єтесь, добрі молодці? Там є ще ліпша за мене красна дівиця. Царевичі витягли царівну срібного царства. Знову почали сперечатися й битися. Один каже: «Хай мені дістанеться», а другий: «Хай буде моя». Не сваріться, добрі молодці, там є красивіша за мене дівиця. Царевичі перестали битися і витягли царівну Золотого царства. Знов було почали сперечатися, та царівна красуня зразу зупинила їх. Там чекає ваша матінка. Витягли вони матінку, потім підняли Івана Царевича до половини і відсікли мотузки. Іван Царевич полетів у прірву, дуже забився й півроку пролежав без тями. Отямившись, подивився навколо, згадав усе, що з ним трапилось. А потім дістав із кишені паличку пір'їнку і вдарив нею об землю. Вмить з'явилося дванадцять молодців. Що, Іване Царевичу, накажеш? Винесіть мене на світ Божий. Молодці підхопили його під руки й винесли на світ Божий. Став Іван Царевич про своїх братів розпитувати і дізнався, що вони давно одружилися. Царівна з мідного царства вийшла заміж за середульшого брата, царівна зі срібного царства за старшого брата, а його наречена ні за кого не йде. І надумав із нею сам старий батько одружитися. Зібрав думу, звинуватив свою дружину у змовинах зі злими духами і велів стяти їй голову. Після страти питає він царівну із Золотого царства: «Підеш за мене заміж?» «Тоді піду за тебе, коли зшиєш мені черевички без мірки». Цар наказав клич кликати, усіх і кожного питати, чи не зшиє хто царівні черевички без мірки. У той час приходить Іван Царевич до своєї держави, наймається до одного старого робітником і посилає його до царя. Ідіть, дідусю, візьміть на себе цю справу. Я вам черевики зшию, тільки ви про мене не розказуйте. Старий пішов до царя. Я готовий за цю роботу взятися.
Цар дав йому матеріал на пару черевичків і питає: «А чи впораєшся ти, діду?» «Не переживайте, государю, в мене син чоботар». Повернувшись додому, віддав дід матеріал Івану Царевичу, той порізав матеріал на шматки, викинув у вікно, потім відчинив золоте царство і дістав готові черевички. «Нате, дідусю, віднесіть до царя». Цар зрадів, пристає до нареченої. «Чи скоро до вінця їхати?» Вона відповідає: «Тоді за тебе піду, коли зшиєш мені плаття без мірки». Цар знову клопочеться, збирає до себе всіх майстрів, дає їм великі гроші, тільки щоб плаття зшили без мірки. Іван Царевич каже дідові: «Дідусю, ідіть до царя, візьміть тканину, я вам плаття зшию, тільки про мене не розказуйте». Дід пішов до палацу, узяв атласу й оксамиту, повернувся додому й віддав царевичу. Іван Царевич мерщій за ножиці, порізав на шмаття весь атлас й оксамит і викинув у вікно. Відчинив золоте царство, взяв звідти найкраще плаття й віддав дідові. «Несіть до палацу». Цар раденький. «Ну що, наречена моя кохана, чи не час нам до вінця їхати?» Відповідає царівна. «Тоді за тебе заміж піду, коли візьмеш дідового сина й накажеш у молоці зварити». Цар не задумався, віддав наказ, і в той самий день зібрали з кожного двору по відру молока, налили великий чан і закип'ятили на сильному вогні. Привели Івана Царевича. Почав він з усіма прощатися, до землі кланятися. Кинули його в чан, він раз пірнув, удруге пірнув, вискочив із чана і зробився таким красенем, що ні в казці сказати, ні пером описати. Каже царівна: «Поглянь, царю, за кого мені заміж іти? Чи за тебе старого, чи за нього, доброго молодця?» Цар подумав: якщо я в молоці покупаюсь, таким самим красенем стану. Кинувся в чан і зварився в молоці. А Іван Царевич повінчався з царівною із Золотого царства, і стали вони жити-поживати, добра наживати.
А тепер подумай хвильку, що ти скажеш про царя Гороха? Чи гарно він поступив зі своєю дружиною? А що ти думаєш про вчинок старших братів Івана Царевича? Обов'язково поговори про це з батьками. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Вам казочка, а мені вподобаєчка.